Вітаю! Сьогодні про актуальні питання з життя регіону ми говоримо з головою Черкаської обласної державної адміністрації Юрієм Ткаченком. Вітаю вас, Юрію Олеговичу.
Вітаю.
Розпочати розмову пропоную з теми початку опалювального сезону. Як він стартував на Черкащині?
Ми відзвітувалися. Черкащина була одна із найперших, які прозвітувалися про готовність опалювального сезону і тепло в домівках, в об'єктах соціальної сфери. Безумовно, не пройшло без проблем. По деяких районах області якраз були проблеми із включенням тепла по об'єктах соціальної сфери. Це питання було пов'язане із заборгованостями нашого підприємства «Черкасигаз», відповідними проблемами з облаштуванням тепловими лічильниками і відповідними актами. Це спричинило і незапуск деяких шкіл на території області, і тому було вимушені прийнято рішення про відповідні канікули для школярів. Але це на протязі тижня було ліквідовано. Але найбільша проблема була у нас у місті Сміла. Я мав жорстку розмову із виконуючим обов'язки міського голови щодо е, запуску соціальних об'єктів, і буквально на протязі доби це питання було вирішено. Ця проблема була пов'язана із заборгованостями е, «Черкасигаз». Е, Тому ми прозвітувалися про те, що сьогодні Черкас, Черкащина опалюється і черкащани із теплом.
Ну і, власне, я думаю, варто зазначити, що вперше цього року в опалювальний сезон не лише Черкащина, а й Україна вступала не за календарем, а у зв'язку з похолоданням, тобто трошечки раніше.
Так, насправді ми, розуміючи, у нас у деяких містах було прийнято рішення і раніше почали опалювати, особливо об'єкти соціальної сфери, дитячі садочки, школи. Тому там, де є господар, там завжди буде порядок.
Сьогодні як і державна політика, так і політика влади на місцях спрямована на формування газової незалежності. Що в області відбувається в цьому сенсі і наскільки, можливо, рішучими кроками ми йдемо до цієї незалежності?
Йдемо рішучими кроками, тільки за останні два роки було вдвічі зменшення використання газу. І можу говорити за цей рік, в цьому році за півріччя тільки на двадцять три відсотки ми зменшили використання газу. Тобто це діють відповідні програми на обласному, на районних, міських рівнях щодо енергоефективності і зменшення використання газу. Це встановлення альтернативних котелень, це питання, які пов'язані із програмами банківських установ, це теплі кредити, і таких кредитів вже надано сорок сім мільйонів гривень. Більш точну інформацію можна дізнатися в Укрексімбанку, Ощадному банку і Укргазбанку, це державні банки.
Встановлення альтернативних котелень відбувається за рахунок коштів державного бюджету, чи це якесь співфінансування?
Є кошти і державного бюджету, це Державний фонд регіонального розвитку, а в більшості це кошти місцевих бюджетів, які якраз і говорять про зацікавленість і бажання влади, тому що, очевидна економія, економія в декілька разів. І ми вимушені сьогодні економити і ці кошти направляти на інші важливі речі, інфраструктурні речі або речі, які пов'язані з освітою, з охороною здоров'я. Особливо те, що потребують зараз реформування охорони здоров'я, це медичне обладнання. Тому ця економія має зараз розподілятися. Ми бачимо те, що відбувається в місті Черкасах, коли досить великі кошти вже направляються на розвиток інфраструктури.
Серед важливих для нашої області питань будь-якої пори року є ремонт доріг. Цього року виділили рекордне для Черкащини фінансування втричі більше коштів, ніж у попередній рік, наприклад. Чи встигнемо ми освоїти ці кошти до кінця року і чи задоволені ви тими темпами ремонтних робіт, які маємо?
Відверто, якщо говорити відверто, незадоволені. Е, ну, мабуть, у нас так склалося в нашій країні, що дорожниками не задоволені, тому що ми маємо сьогоднішню якість доріг, і для того, щоб реально це відбувалося, ми, люди хочуть бачити якісні дороги і відповідний контроль. триста тридцять тисяч метрів квадратних проведення середнього поточного ремонту, ліквідовано ямковості на дорогах державного і місцевих значень. Але цього, безумовно, недостатньо, тому що ямковість, ліквідування ямковості – це не є ліквідування проблеми на самій дорозі. Тому що рано чи пізно, а це, як правило, зимою, вже з'являються знову проблеми на цих же самих ділянках доріг. В цьому році виділено більше сорока мільйонів коштів, як ніколи цього не було, місцевим бюджетом. На жаль, служби облавтодору не в змозі освоїти ці кошти, виконати до кінця роботи.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано із, по-перше, немає матеріально-технічної бази. Це основна проблема, і ми зараз розглядаємо питання закумулювати кошти на наступний рік на закупівлю матеріально-технічної бази, саме облавтодору. Тому що ви ж бачите, якою технікою ми ремонтуємо ці дороги, і якою технікою сьогодні приватні компанії роблять дороги. Це можна подивитися правий проїзд на Черкаси на Смілу. Видно якість цієї дороги, тому що зараз це контролював особисто прем'єр-міністр.
І е, дорога зараз е, почались роботи на дороги із Сміли на Кам'янку, і це саме та ділянка, яку ми зараз очікуємо в найгіршому стані в області. Е, за рахунок державних коштів і місцевих коштів зараз ведуться дороги в напрямку Драбова, і там така ситуація погана з дорогою, там треба її, як кажуть, найближчим часом до зими її встигнути зробити.
Ви, між іншим, декілька днів тому якраз інспектували якість авторемонтних доріг на лівобережжі. Які загальні враження?
Загальне враження, практично два десятки років не було дороги, і мені, для мене це було важливим. На ділянки дороги це із Софіївки, якщо їхати в сторону Канева, це Ліплява, Прохорівка, Бубнова Слобідка, і далі пішло вже на Гладкощину, Софіївку. А особливо на ділянки Ліплява-Прохорівка, то там в дійсності проведені такий середній поточний ремонт. Місцеві жителі дякували, що в кінці кінців можна доїхати до Канева, можна доїхати, особливо школярам, до школи, тому що возять дітей із Прохорівки до Ліпляви в школу або з Прохорівки в Бубнову Слобідку. Тобто це є реальна робота, де ми повинні дійти до кожного села, до кожного проблемного участка дороги. І те, що було задекларовано прем'єр-міністром України, в цьому році ми бачимо результат. І ми, ми очікуємо збільшення ще в рази фінансування на наступний рік. Ми не чекаємо зараз, поки нам нададуть, як кажуть, наряди, що нам треба робити. Ми самі вже готуємо відповідні проекти за рахунок коштів місцевих бюджетів на ті ділянки доріг, які мають бути все-таки відремонтовані і зроблені вже не ямковим ремонтом, а середнім поточним ремонтом. Це дорога від кордону Київської області, це Золотоноша, Черкаси, це наша Черкаська дамба. Це дорога у напрямку Умані, Черкаси-Умань. Це дорога у нас у напрямку Сміла-Корсунь, Шевченківський. Це дорога у напрямку, ми знаємо, проблемна ділянка, це у Драбів-Шрамківка. От якраз ці ділянки доріг ми плануємо на наступний рік відремонтувати. І плануємо будівництво якраз майданчиків під вагові комплекси. Тому що ми очікуємо ці вантажно-вагові комплекси, які нам дадуть можливість контролювати, гарно зробити ремонт, але ми ж бачимо, вже зробили нову дорогу від кільця Смілянського до Сміли, і вже є колійність цієї дороги, тому що це пов'язано із неконтрольованою ситуацією самої дорожньої інспекції.
Цього року обласна рада ухвалила програму співфінансування ремонтних доріг. Який зиск Черкащина від цього буде мати?
Буде мати зиск. Це якраз ці самі десять відсотків співфінансування, якраз ці кошти були знайдені за рахунок коштів Черкаського району, Кам'янського, Смілянського району, міста Сміли і міста Черкас. І е, близько е, у нас вже ми маємо більше десяти мільйонів гривень е, цих коштів, які підуть на це співфінансування. А зворотньо ми отримаємо інше дев'яносто відсотків у вигляді коштів з служби автомобільних доріг, які практично підуть на дороги. Це правий проїзд на Смілу, це дорога Сміла-Кам'янка. Тому і там вже така капітальна робота по ремонту цих самих доріг. Тому що якщо їхати в напрямку Кіровограду, то в Кіровоградській області якраз ця дорога Київ-Знам'янка відремонтована. В'їжджаєш в Черкаську область, то це ми бачимо цей жах. Тому в цьому році ця дорога вже буде.
Юрій Олегович, от ви висловили свої зауваження щодо того, яким чином проводяться ці ремонти. Чимало зауважень і у жителів області, і щодо того, як ці ямки <laughs> асфальтуються, і як інколи нерівно прокладається ця дорога, як неакуратно інколи працюють люди. Взагалі розглядається така перспектива, що, можливо, немає сенсу працювати з державною структурою і витрачати гроші на фінансування, на оснащення державної структури, якщо є вибір серед приватників, які можуть цю роботу зробити якісно.
Безумовно, це реформування служби автомобільних доріг, яке ми очікуємо. І тут може бути альтернатива, тому що є, зрозуміла практика європейських країн. Виходиш на електронні торги, і приватні структури надають і забезпечують саме головне гарантію проведення цих ремонтних робіт або будівництва дороги. І ми так само маємо працювати саме в, так, в такому режимі. Але у нас є система облавтодору, де працюють практично близько вісімсот осіб. І наше завдання так само не залишити людей без роботи. Но їм треба дати якісну матеріально-технічну базу. І ми нещодавно, сесія обласної ради звернулася на центральний рівень все-таки прискорити реформу і передати систему облавтодорів, райдорів сюди на місця. Ну, мабуть, з нашого кабінету буде краще видно, видно які дороги рекоменду... ремонтувати, ніж
З Києва.
це з Києва. Да.
Триває процес децентралізації в області, про які успіхи і про які прорахунки сьогодні можемо говорити.
Процес децентралізації – це той процес, який надає саме, вирішує саме головне завдання. Це повноваження, можливості відповідний контроль тут на місцях. Те, що вимагали, і це була вимога на Майдані під час Революції Гідності, для того, щоб ми могли і реально впливати на ситуацію в своєму, на своїй території, регіоні, треба мати ресурс, треба мати відповідні повноваження. І як приклад, три об'єднані громади, які це Єрківська, Мокра, Калигірська і Білозірська, які сьогодні вже реально мають результати. Як результати, я можу сказати мовою статистики, бюджети зросли в три рази, міжбюджетні трансферти в сім разів, допомога Державного фонду регіонального розвитку, зараз вже допомога міжнародних організацій, таких як ЮЛІТ, таких як Добре, таких як ЄС ПРООН, які реально готові допомагати саме об'єднаним громадам. Тому що об'єднані громади, крім ресурсів, отримують ще повноваження. Вони зараз вже з повноваженнями мають можливість самим вирішувати, куди направляти цей ресурс. Без області, без району, без Києва. А вони е- сьогодні не тягнуться з протягнутою рукою «допоможіть» на ремонт дороги чи ремонт школи. Вони самі вже готові нам показати, що вони зробили.
В Білозірську громаду приїздять вже з інших областей для того, щоб переймати досвід, так?
Да, нещодавно я був в Білозірській громаді. Мені цікаво було побачити, почути. Це найперша громада, яка об'єдналася на Україні. І от е, приємно вражений тим, що е, дороги робляться в е, самій громаді. Особливо е, таке село, як е, е, Єрдинь, до якого ніколи не, як кажуть, не доходили руки безпосередньо районного керівництва чи обласного, то там, повірте мені, вже є комунікація дороги між Білозір'ям і Ірдинем. Ми бачимо ті дороги, які ніколи не робилися, нові побудовані дороги в самому Білозір'ї. Ми бачимо, як змінюються соціальні об'єкти, це школи, як сьогодні змінюється взагалі саме село і сам настрій в селі. Ну і робота вже розпочата із інвесторами, і ті, хто сьогодні вкладають кошти в саме, в саму громаду. Був вражений тим, що почали навіть фінансувати відповідне житло для вчителів, лікарів. Тобто це сама громада це робить. Розумієте? Тому що зацікавлені, щоб залучити професіоналів, педагогів, лікарів, які зможуть забезпечувати всім необхідним громаді.
Юрію Олеговичу, і наостанок, нині триває демобілізація. Чи готова Черкащина зустріти бійців, забезпечити їм належну реабілітацію? Чи достатньо у нас робочих місць для цих людей?
Це якраз повертаються наші герої по шостій хвилі мобілізації, тисяча шістсот вісімнадцять осіб, які були призвані до лав Збройних сил України. Повертається якраз найближчим часом шістсот осіб. І перед нами є конкретне завдання перед органами влади, органами місцевого самоврядування зустріти наших героїв, забезпечити медичне реабілітаційне лікування і послуги. І, і слідуюче – це подбати про роботу, про кожного нашого героя. Тому що є випадки, коли підприємства, знаючи законодавство, повинна, якщо працівник йде до лав Збройних сил по мобілізації, повинна потім працевлаштувати знову на роботу. У нас починають хитрувати деякі підприємці, тут якраз робота і контроль органів влади. І ми цим пильно будемо контролювати. Слідуюче, у нас є відповідні програми, які прийняті на обласному рівні, і вже бюджет дві тисячі сімнадцятого року ми будемо оновлювати ці програми, забезпечувати ресурсами. Це питання реабілітації, це питання допомоги сім'ям. У нас є відповідний центр допомоги учасникам АТО, є поширена інформація практично в кожному районі, в кожному населеному пункті нашої області, де є відповідна гаряча лінія, де кожен наш військовослужбовець може зателефонувати, ми зафіксуємо і візьмемо на обов'язковий контроль. Безумовно, були раніше проблеми, але зараз вже є система, яка реально допомагає нашим військовослужбовцям. І, відповідно, було дано доручення всім головам райдержадміністрації безпосередньо проконтролювати, яким чином ми зустрінемо наших героїв.
Дякую вам за розмову, шановні телеглядачі. Дякую, що цей час ви провели з нами. Дивіться Рось і першими дізнавайтесь про те, що відбувається в нашому регіоні. До зустрічі в ефірі.